Різдвяного настрою немає, але ми спробуємо це виправити. Сьогодні тринадцяте грудня, а в мене до сих пір немає новорічного настрою. І я хочу сьогодні це виправляти, тому будемо прикрашати з вами квартиру разом. Почнемо з того, що в мене до сих пір немає ялинки, і ми зараз поїдемо на ялинковий базар для того, щоб її придбати. Поїхали!
Па-ба-ба-бам! А хто у нас тут? <laughs> Ми нарешті придбали ялинку. Цей рік, мені здається, я найпізніше ставлю ялинку. Сьогодні п'ятнадцяте грудня вже, тобто до Різдва трохи менше, ніж десять днів залишається. Рівно десять днів, окей. І я тільки-но сьогодні розпаковую нашу новорічну ялинку. І в мене просто не було, знаєте, дуже довго цього настрою різдвяного. І плюс, оскільки в нас жива ялинка, то вона досить швидко завжди осипається, тому цього року є шанс, що вона простоїть класно прямо до Нового року, тому що ми досить пізно її ставимо. І що, включаємо собі новорічний плейлист та починаємо прикрашати ялинку і робити собі новорічний настрій. <laughs> Мої вчорашні знахідки в магазинах по прикрасам, і давайте наряджати ялинку разом. В мене не буде якогось стилю ялинки, я просто брала ті іграшки, які мені подобаються, вони всі абсолютно різні, без прив'язки до якоїсь теми, <laughs> тому не знаю, що з цього вийде, але ялинка у нас просто дуже-дуже гарна, вона така компактна, маленька, але надзвичайно пишна, і що, будемо прикрашати.
А зараз справа дійшла до моїх улюблених іграшок, які мені прийшли з сайту Temu. Це дві горлиці. Пам'ятаєте, як з фільму «Один вдома», коли Кевін дарував їх у центральному парку тій самій приборкувальниці голубів, <laughs> яка стала йому гарною подругою у Нью-Йорку. Обожнюю це відчуття, коли здійснюєш свої мрії дитинства. Зробила таку підсвітку з гірлянди. Дуже зручно, що вона на батарейках. Можна вимкнути, вимкнути, не залежачи від розетки, коротше, поруч. Зараз повісимо одяг, подивимось, як це все буде виглядати разом.
Так, ну ось так у нас вийшло. Мені, в принципі, дуже подобається, і я думаю, що ввечері буде ще гарніше, коли буде вже зовсім темно за вікном. Виглядає дуже, дуже затишно. Якось так. Мені зараз прийшла посилка з Тему, зробимо зараз з вами невеличку розпаковку. Тут у нас ось така іграшка, прикраса, не знаю, на ялинку. Але я бачу цю прикрасу десь <laughs> в іншому місці з таким Санта-Клаусом, який е, лізе по драбинці у вогниках. Подивимось зараз, що нам тут прийшло. Я б хотіла її десь на балкон, звичайно, повісити, але не знаю, чи вийде, тому що мені здається, що вона зовсім маленьких розмірів. Очікування реальність, відчуваю, зараз буде. І мій Санта-Клаус з драбиною. Ну, окей, виглядає не таким вже й маленьким.
Cold nips at your toes, wrap up in winter clothes. Can you be mine for Christmas? Can you be mine for Christmas? I've been good all year, so what I want to hear is you'll be mine for Christmas.
Can you be mine for Christmas? Would you deny me this much?